Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У Херсоні оговтуються після масованого обстрілу. Напередодні окупанти вгатили по дитячій обласній лікарні. Росіяни її обстріляли вже в 11-те, кажуть медики. І цього разу будівлі лікарні значно пошкоджені, ніж минулі рази. Більше покаже Тетяна Савуля.
Замість вікон діри, коридори встелені цеглою та медичними інструментами, потрощені двері, стіни, палати. Так виглядає Херсонська дитяча лікарня після російської атаки.
Це не була повітряна тривога. При повітряній тривозі ми спускаємося, ввечері ми всі спускаємося. Це не було навіть звуку виходу не було. Приміщення відділу АСУ і частково приміщення, які були прилеглі до відділень УЗД-діагностики.
Від обстрілу постраждали щонайменше дев'ятеро людей. Серед них троє медичних працівників, один у важкому стані.
На обстеження ПХО наразі переведений до реанімаційного відділення. Санітарничка наша також буде зараз прооперована. Одна дитина отримала легкі поранення нижньої кінцівки, поверхнева рана від скалки. Діти і їх батьки, які перебували неподалік, мають скарги декілька осіб на приглушення.
Серед постраждалих пані Лариса. Коли пролунав вибух, була в кабінеті. Далі каже, все як в тумані.
Було все неожиданно. Я працювала і бачу перед собою, як тайфун, якась отака волна біла. Ну і я зрозуміла, що прилетіло, кров на руках. Ну, це все я зрозуміла, що приліт був. Контузія і травма голови.
Під обстрілами ця лікарня вже не вперше.
11-12 раз потрапляє, ну, тому що у нас були дронові атаки, у нас машини страждали, скиди дрони були нещодавно на транспорт. Ну, заклад страждає від обстрілів, ну, але наразі стріляти знову в дитячу лікарню, ну, це просто жахіття.
В укритті лікарні зустрічаємо Ганну. Минулої п'ятниці росіяни вгатили по її будинку, поранили сина Антона. Хлопчика вже виписали. Приїхали до лікарні забирати документи. І тут знову обстріл.
Були опіки спини у нього, він праве вухо не чув, да, склом, уламками скла було поранено його обличчя. Його поліцейські відвезли в лікарню. До 24 жовтня він знаходився в лікарні.
І от сьогодні ми приїхали за випискою, заїжджаючи, значить, ми вже заїхали на територію обласної лікарні дитячої, були біля дверей, і у мене дежавю, вибух, пиль, сміття. Це тільки в п'ятницю я це тільки пережила. У мене мурахи.
На обстріл дитячої лікарні відреагував Володимир Зеленський. Наголосив, що це свідомий російський удар саме по дітях, саме по медичному персоналу. І Росія навіть не соромиться, що розглядає такі об'єкти як мішень. Минулої доби ворог гатив саме по житлових кварталах Херсона, крім лікарні, пошкоджені житлові будинки, магазини та інфраструктура. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.